На своє весілля Тетяна та Артем попросили друзів і рідних замість традиційних квітів дарувати дитячі іграшки чи одяг. Таку ініціативу радо підтримали усі гості. Сьогодні зібрані речі передали хлопцям та дівчатам. Подарунки знайшли своїх щасливих власників у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей.
Я обожнюю квіти, дійсно. Ну, тобто, мій чоловік мені завжди їх дарує, я завжди радісна від цього. Але я розумію, що квіти зів'януть. І, ну, мені, звісно, буде дуже приємно. Але мені би хотілося, щоб наше свято, воно додало трохи радості і іншим. Ну, тобто поділитися цим щастям.
Працівники центру висловили подяку подружжю та їхнім гостям за таку ініціативу, зазначивши, що це допомагає дітям відчути себе потрібними і важливими, а також дарує їм моменти радості і щастя.
Я хочу від імені наших вихованців подякувати чудове подружжя Артема та Тетяну за ці чудові подарунки, які створили такий чудовий настрій у наших дітей. Завжди будемо чекати, дуже будемо раді зустрічати такі подарунки.
У центрі перебувають діти, які опинилися у складних життєвих обставинах і потребують особливої уваги і турботи. Малечі дуже сподобалися подарунки. Вони із радістю прийняли нові іграшки.
У мене є машинка на пульте управління. І мишка, ведмедь, еще ведмедь. Вот это там куколки, расчески, зеркальце, два заколки, еще заколки и кольцо там. У меня скейты, вот я своим братом поделился. Мы еще не поделили. И у меня еще такая.
Весілля Артема та Тетяни стало не просто важливою подією в житті подружжя, але й подарувало посмішки дітям, які цього дуже потребують. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.